Вітаю! Це подкаст «Від студентської лави до лідера» і з вами Віра Бойчук. Сьогодні у нас Юрій Гаврищак, людина, яка змінила обличчя українського медіа. Ведучий, продюсер, автор вістей, стрімер, який знається на політиці, спорті та на тому, як захопити увагу аудиторії.
Нічого собі.
Як не просто знайти своє місце в медіа, а створити нові правила. Як будувати кар'єру, коли світ змінюється щодня. Дізнайтесь в цьому епізоді.
Ну, ти дізнаєшся швидше в цьому епізоді, як зруйнувати собі кар'єру, але розпочнемо з позитиву.
Чого?
<laughs> Ну, якщо...
А, пам'ятаєте Юрія з першого курсу журналістики? Якби він побачив вас сьогодні, чи повірив, що ви знущалися з політиків у вістях і ведете Ютуб?
Чи я би то, тодішній повірив?
Зараз.
Так, я щось до кінця не зрозумів запитання. Чи тодішній, якби я, коли будучи студентом, чи я повірив, що я таке робитиму?
Так.
Та я до цього йшов, насправді. Ну, не, не те, що йшов, щоб знущатися над політиками. Е, просто цікаво було. Ну, просто виник такий формат, е, насправді абсолютно випадково. Просто була велика кількість однодумців, які вирішили не займатися класичною е, журналістикою. Бо їм просто це все набридло, це все перетворилося в рутину, е, були купа обмежень. А тут просто всі, всіх розправилися крила, ніх, ніхто нікому руки не виламував, і насправді це все випадково. Просто бажання. Ну, бажання і, звісно, досвід. Це до цього дуже довго йшли. Але щоб було на меті опльовувати когось, е, провокувати, абсолютно проти цього, бо завжди, не знаю, там якось було закарбовано за об'єктивну журналістику. А з іншого боку, це така квазі-журналістика вийшла із сарказмом, із іронією, із гумором. І це, типу, насправді така розвага перетворилася в успішний проект.
А щодо того самого Ютубу, як з'явилася та ідея?
До якого саме Ютубу?
Ну, ви знімаєте на двадцять четвертому про політику і на спорт.
А, так це ж, ну, тобто, насправді, YouTube не був популярний. Я, до речі, розмовляв, не буду казати кому, бо, бо ці люди <laughs> мали би ці рішення приймати. Е, ще до повномасштабного вторгнення, бо насправді YouTube розквів український е, з часу повномасштабного вторгнення.
Угу.
Насправді, ну, так трапилося. Затребуваність набагато більше стала в україномовному контенті, е, бо завдяки, в лапках, е, нашим сусідям е, якось сформувалася повністю нація. Будемо сподіватися, що повністю сформувалася нація. І стала просто затребуваність в україномовному контенті. І це також все все просто перекинулося, що споживають це в Ютубі. Поверт, щоб я не заплутав думку сам собі і вам, повертаючись до, до, до дві тисячі двадцять першого — двадцятого року, я розмовляв з тими людьми, які оперують немалими коштами, які вирішують, куди вкладати гроші, в яке медіа, і ризикують стартапами. Я розмовляв і казав, наголошував на тому, що треба все вкладати в YouTube. Треба робити самоокупний продукт на цій платформі, бо за цим майбутнє.
Е, також сказав, що треба в TikTok робити контент для TikTok, бо класичне телебачення вже відживає, і навіть працюючи на телеку, я, ми в першочергово робили програми на YouTube, а потім їх кидали типу в ефірну сітку. Це так було, бо люди чекали в YouTube, коли з'явиться випуск. І вони знали, що в точній годині, і вони звикли просто споживати зараз контент і інформацію, ну, от з таких от гаджетів. Тепер світ поміщається в телефоні. І ти дивишся от звідси е, відео, ну, хто як звик, наприклад, я там звик читати, хтось звик е, дивитися, як є можливість, бо це, в принципі, залежить від е, зайнятості і роботи. Хтось слухати, бо YouTube також і слухаються, і це і радіо. Тому, а це все, це не виникла в мене ідея. Так трапилося, так трапилося. Це ж не я створював YouTube двадцять четвертого каналу. Я лише одна з, один з ведучих, одної з говорящої голови, <laughs> яка поміщається в цьому, в другому екранчику, яке задає запитання.
Який ваш найгучніший студентський фейл і чому саме з нього почалася ваша кар'єра?
Є, не називатиму прізвище однієї людини, ім'я та прізвище, це мій одногрупник, і ми вирішили свого часу на третьому курсі, а були справді зрозумілі, що е, вартісніше відрахуватися з факультету, будучи е, двома студентами на державному бюджеті.
Угу.
Вирішили, що це, в принципі, не наше, треба відрахувати. Відрахуватися самим, написали обоє заяву перед е, сесією. Здається, це зимова була або літня, я вже не пригадую. Ну, нічого, нас потім просто завернули. Та, і ми написали заяву про відрахування, нас за вуха завели на факультет і кажуть, ні, такого не буде. Типу, як це два державники, ви відраховуєтеся, давайте, ідіть, здавайте сесію. Та нічого, здали, так і довчилися. Я не скажу, що це там кар'єра, я просто, ну, насправді я з першого курсу вже працював відразу, навіть ще до першого курсу. І не лише по журналістиці. Ну, тобто там з дев'ятнадцяти років я вже на радіо працював. Це Радіо Незалежність. І це паралельно ти працював просто бажанням.
Угу.
Ну, мені, мені це подобалося. В першу чергу є бажання, і то якщо тобі це подобається. Так? На, згадую, що на першому курсі ми ще намагалися газету видавати. тринадцять, бо у нас така група була. Це, напевно, перший стартап. Намагався в двадцять років, це не, не, це не на факультеті, запустити рекламне агентство ще кількома ентузіастами. Е, і я взагалі там займався відеомонтажем. І от е, спілкувався, перепрошую, не знаю, як вас звати.
Андрій.
Андрій. З Андрієм спілкувався, чи він вчив After Effects, After Effects, точніше. І я от паралельно сам вчив After Effects. Мені цікаво було, щоб малювати, малювати, монтувати і паралельно займатися медіа. Ну, просто щось нестандартне. А Вєсті, до, до речі, таки виникли, що всі вміли монтувати, всі любили різну специфічну музику і всі цікавились новинами. І, а я, ну, типу, те, ну, аналогічно також я, просто я ще вмів малювати, окрім цього.
І ці от там перші заставки на всіх програмах, це я сам і малював. Попри те, ну, тобто, попри те, що ти стаєш кадр. Ну, такі. Це, мені здається, що просто це бажання. Якийсь там рецепт успіху, як це сталося, що це зробилося, це зацікавленість банальна людська. Мені здається, взагалі, факультет журналістики, я не знаю, чим я, в принципі, компетентний і маю стільки досвіду, щоб давати поради, але якось я би, можливо, перенаправляв. Бо є люди, наприклад, там економісти класні, чи класні біологи, так, чи класні ем, історики, які, ну, не історики, які класно розбираються в історії, цим цікавляться.
Угу.
Мені здається, що вони кращий подкаст на YouTube запишуть, ніж журналіст з класичною журналістською освітою. Ну, треба якийсь напрямок мати, яким ти цікавишся. І глибоко цікавишся.
Чи було в студентські роки відчуття «я зміню цю гру», а якщо ні, то коли воно з'явиться?
Що, я змінюю цю гру?
Так.
Ні, та коли ти не game changer, то дуже дратує. Дуже дратує. Ну, типу, воно мене так дратувало, що просто. Коли ти не перший, мене дратувало просто. Ну, коли там береш турнірну таблицю, і ти не перший в турнірній таблиці в якомусь, типу, чи там сварився за рейтинги телевізійні, що всі, я друкував співробітникам і казав, дивіться, ми отут, ми не, не перші, ми отут, ми другі, треті, четверті, такого не може бути, треба робити, щоб бути першим. Ну, тобто, а потім, ну, вже з віком, з розумом змінилося, ти розумієш, що не всі вершини твої, не всюди будеш ти першим. Ну, і ти так перетворюєшся в менеджера і шукаєш потім таких амбітних малих ентузіазмів, які приходять і з них висмоктуєш соки, <laughs> поки вони не здобудуть популярності. Жартую, я не смоктав соки.
Що важливіше для старту медіа? Диплом журналіста, безсонні ночі у монтажі чи один випадковий ефір?
Ну, ти запитуєш таке, типу, такі зовсім різні речі. Ну, то бек повинен бути.
Чого?
Ну, то бек повинен бути, ну, то диплом журналіста що тобі вирішує? Тобі ж знання вирішують, а не диплом. Знання, ну, тобто знання української мови. Ну, тобто мені як базу, до речі, на репетиторстві дали, так з тою базою я досі і живу. Перед вступом.
Угу.
Це, напевно, що я не вдосконалювався, та ні, я досі перегуглюю слова. А чи монтаж, ну, це теж запитання. Монтаж – це зовсім інша річ. Це людина, ну, це люди взагалі зовсім іншої професії, вони зовсім інше бачать. Це навіть не мені, до речі, дуже образливо, що зневажливо ставляться до режисерів монтажу. І вважають, що це якась технічна робота, якій можна отак от накинути йому, і нехай собі розбирається. Це, це, ну, це настільки цікаво, настільки ва... не важко, ну, важко також, але це, типу, це просто мистецтво. Якщо говорити про художній монтаж, і влучний, і крутий. Але це, чи це має відношення журналісти, до журналістики? В моєму випадку напряму. Бо я колись дуже сильно робив ставку на картинку і досі роблю.
Угу.
Тобто мене там е, поганий сторіс в Інстаграм так дратує, що я його просто блокую. Ну, не блокую, викидаю з друзів. Якщо це не естетично виглядає, маю на увазі. Ну, і чи важливий, добре, чи успіх, я вважаю, що картинка також дуже важлива. І колись на продакшені, то я кидав телефонами і розбив телефон об екран телевізора, ну, плазми. Бо там було просто жахливо, не естетично змонтовано. І, ну, і чи вдале інтерв'ю, зрозуміло, що так.
Ви ніколи не ловили себе на думці, що могли взагалі не бути в журналістиці?
Фу, не раз.
Що тоді? Сцена, політика, шоу-бізнес?
Ні, там те швидше, ну, тобто, зважаючи на те, ти, ти про сцену маєш на увазі як артист чи як, як стендап, до речі, я був на стендапі, так?
Куди? Стендап. Угу.
Я був на стендапі, та, стендаперами був і неодноразово на стріми ходив до стендаперів.
А?
І в мене була пропозиція взагалі зайнятися стендапом. Тобто, що ти подаєш не класично новини, і от про стендапи було, і, до речі, мені, мені насправді от це, це найбільше, ну, тобто, я, я не знаю, ніколи не пробував, але, ну, то, але досвід тримання публіки аудиторії є.
Угу.
Хоча я дуже часто гублю думку. Ну, можу загубитися в своїх думках. А це було, так. Було навіть, типу, кілька разів пробував. Я ще думав, не знаю, я думав піти на театральні курси також, щоб покращити. Ну, типу, не покращити, а навчитися, в принципі, все поведінки, тобто на сцені. Хоча я себе розслаблено почуваю, зважаючи на те, що ти колись працював ведучим на радіо, і ти вів або вечірки, або всякі, ну, свята, та? А деколи навіть весілля, до речі, пробував навіть весілля вести. Точно не моє. Ну, я не можу. Мені складно на весіллі. Хоча, я думаю, типу, якби був відповідний партнер, а були, до речі, відповідні партнери, до речі, з Максом Кравцем, стендапером, колись вів весілля. І практично Жогло вів весілля, але щось там не зліпилося. Ну, Володя Жогло з цього, з варіатів, так.
Знаю.
А так, не, ну, і було, і, до речі, з ними також на стрімах сидів. А так, щоб це треба вчитися, і це треба цим цікавитися, і це треба переглядати. Бо це насправді дуже складно написати стендап. Тобі ж треба відчувати аудиторію, влучно жарти, і тобі треба рефлектувати на те, як люди реагують на, на твоє спілкування, і відбиватися. Ну, це, як, це, мені здається, як театр також складно. Не знаю. Ну, тобто, в тому, в тому форматі, бач, пробував, типу, але я, як завжди, типу, не, не до кінця завершую і кудись заносить, незрозуміло куди.
Медіасвіт – це часто его, конкуренція і заздрість. Вас е, боялися чи недооцінювали?
Абсолютно.
І чому це, зрештою, зіграло вам на руку?
Та ну так дивися, це зовсім інакша конкуренція. Це сприймається як в спорті конкуренція. До прикладу, якщо є суперник, ти ж не на боксерський поєдинок виходиш, ти йому дати, ну хоча можна, е- щоб його покласти в нокаут.
Угу.
До прикладу, біж, біжимо ми там, ну там, ну це елітний вид спорту, ще який у нас теніс, е- стометрівка, до речі, та, королева легкої атлетики. Ти ж біжиш, щоб пробігти пер- першим.
Ну так.
Ну, тому мені, мені здається, що конкуренція абсолютно, коли ти від неї відмовляєшся, е, зараз я до цього більш філософськи ставлюся. От побільш філософськи. Колись ні. Ну, для мене там було то, то конкуренція тільки виграти, тільки виграти, типу, а, ну, не по головах іти.
А що змінилося? Угу.
Є, типу, по головах. Просто що змінилося, коли ти працюєш з такими егоцентристами, егоїстами, нарцисами? Ну, це нарцистична професія, журналістика. Ну, тобто, якщо ми говоримо там про матеріал, який має вийти найкраще, найцікавіше, найперше. І коли я почав ме- працювати продюсером швидше і менеджером, і згладжувати кути, то зрозуміло, що ти своїм его маєш поступитися. Бо якщо ти своїм его не поступишся, команда не працюватиме. Ну, не працюватиме просто команда. Ти, ма, ти хочеш мати результат е, найкраще, найцікавіше, е, але е, якщо ти будеш ставити себе перед командою, ну тоді, якщо ти плюнеш на колектив, е, в колектива більше е, слини, <laughs> щоб тебе втопити, бо це більше людей просто. І вони тебе втоплять. Я маю це на увазі.
Угу.
Не про те, типу, це зовсім інакше. Тобто тут его, не егоцентристам, его грає, тобто, щоб знати, це має зачіпати. Якщо тебе не зачіпає, тоді, ну, то, то сенс тоді це робити.
От ваш приклад доводить, що е, не треба проситися на телебачення. Телек можна створити самому. Чи стане YouTube головною ареною для нових лідерів думок?
Ну, хто тобі... А мен... Ну, та як? Ну, а мене хто знайшов? Мене не телек зробив?
Ну, але зараз.
Ну, та зараз, я не знаю, там брат, брат набагато популярніший на Ютубі. Зараз новини записує зранку сто п'ятдесят, двісті, триста тисяч зранку. Напевно, про таке, не знаю там. А, він пише світаном, це ще триста тисяч зранку. Це шістсот тисяч зранку. <laughs> Ну, тобто, я не знаю, я не є, я не є популярним в Ютубі. Ну, абсолютно. І тому я не можу, але те, що він це, це вже замінило.
Угу.
Ну, тобто, класичний телек замінило. І я не знаю, я думаю, що вже взагалі, в принципі, не повернеться до цієї класики. Ну, а сенс? Сенс тобі там якийсь грим, ще якісь такі речі, світло виставляти купу. Ні, це важливо. Ми зараз так спілкуємося живо. Мені здається, з такими подкастами також, типу, це, це не вже майбутнє, це вже зараз відбувається. А живе спілкування. А тобто, ця в... класична вилизана телевізійна картинка, вона добре виглядає, але воно деколи не живо. Мені чому е, там «Вєсті» пробилися, мені здається, свого часу? Бо це також було живо насправді. Це було, ну, типу, собі зібралися ентузіазми пацани, переклошматили YouTube і видали все, все, що бачили, ще й смішно. І кожного дня. Ну, воно так трапилося. І це зараз, ну, дивися, колись, колись треба було привозити людину в студію, зараз як мене, щоб поспілкуватися.
Угу.
Mm-hmm. Та? Тепер що потрібно, щоб записати інтерв'ю. От що тобі потрібно. Та два телефони, все.
Звук.
Ну, да звук, окей, замовив петличку, яка під'єднується просто до макбука отак, і ти петличку ставиш, все. Щоб мікрофон кращий звук був. Тобі, ну, тепер, зараз, ну, мені здається, завжди було, завжди це знання. В першу чергу, цікавість людини в першу чергу, як вона оцінює ситуацію, її здібності, а не те, ну, тобто не оця от картинка, які там образи. Хоча магія ТВ, воно мені ще досі існує. Я не можу зрозуміти, чому до кінця. Тобто зараз кожен може автор бути цікавіший завдяки технологіям. Він може просто включити телефон і знімати, не знаю, собі на TikTok.
Які три речі має зробити молодий журналіст, аби його не з'їв медіаринок, а він сам когось з'їв?
Якби якусь з'їв, то я б розповів, я нікого не їв. <laughs> Ні, я сьогодні курку їв смачно <laughs> в обід.
Ну, це так, в лапках.
Я, дивись, я не можу давати рецептів. Ну, умовно, ну, типу, як з'їв медіаринок? Тримати, бути просто завжди актуальним. Ну, як воно ж міняється. Ну, тобто, ти не можеш змінити. Мені, до речі, не подобається дурний хайп. От, щоб не з'їв медіаринок, зрозуміло, ти там, де, не буду називати, типу, блогерів деяких, чи, чи якихось, ну, типу, політичних блогерів, які діють дуже просто і знімають свої відео.
Угу.
Вони взагалі мають доступ до е, деяких популярних е, медіаресурсів, дуже популярних в Україні, дивляться, бачиш, я вже ділюся лайфхаком, дивляться, яка стаття протягом години найбільше забрала, і по тій темі вони записують просто е, в себе відос на YouTube.
Угу.
І тому воно, тобто, бо... Але це затребуваність. Ну, тобто, затребуваність. Ти маєш про затребувані речі. Але питання, як ти, де ти хочеш працювати? Хочеш працювати в мас-маркеті? Це одне. Тобто в нас і поп-музика є, яка слухається, дивиться, чи там гумор, який дивляться, на нього ходять, але я, особисто для мене, він не є показником якісного продукту і глибинного. Тому тут, ну, то, я, ти запитуєш мене, типу, коли, коли ти до цього дійшов, типу, до якоїсь речі, там, що от там перший амбіт, та, амбітний, щоб е, зовсім і міняється, не, не, міняються не твої вподобання, міняється твій світогляд з часом.
Угу.
Ну, тобто ти накачуєш себе інформацією, і ти розумієш, що не завжди те, що популярне, те хороше. Не завжди те, що популярне, воно корисне. Тому тут таке дуже, я не дам чіткої відповіді, як тримати себе в медіаринку. Ну, я навів один приклад, як тримати.
Угу.
А, але при умові, що це тобі цікаво, що ти розповідаєш це людям.
Це так. А є такі речі, я знаю, які не популярні, а це просто набирають там двадцять-тридцять тисяч. А це, на, на мою думку, це по монтажу і по викладу інформації, те, як людина її назбирала і видала, і е, там просто перо е, таке красиве, і воно так красиво написано, е, це ж навіть не, не журналістика, це письменництво. Ну, і мені воно набагато більше подобається. І воно не є, ну, тобто, воно не є суперпопулярним.
А, чи є у вас відчуття, що ви вже стали випускником, який змінив індустрію? І що б хотіли ще залишити після себе?
Абсолютно. Та нічого, а що ти поміняв? Ти нічого не змінив. Ну, вистрілило багато проєктів просто. І, ну, тобто, і я не був творцем цих проєктів. Я просто допомагав і шукали якісь формати нові. Просто щоб цікаво було.
Угу.
Як ти змінив індустрію? Ну, типу, запустили з нічого там продакшн е, на базі каналу. Зараз його як такого немає. І це було дуже дешево запущено. Тобто тільки там основна ставка робилася на е, людський розум і їхнє вміння. Ну і не вважаю. А що таке, а що таке змінити індустрію? Формат придумати?
Щось внести?
Ну, а що, я не, а що вніс? Ну, типу, ні, та правила, ні, та частково було, типу, просто, <laughs> ти навчився розмовляти стільки років.
Змінити якісь правила?
Та частково було, <laughs> та ні, частково було змінено. Ну, тобто там в якійсь, в якомусь вузькому колі, можливо, воно було змінено, і, можливо, навіть викликало, типу, здивування, захоплення, що як так вдалося кожного дня стільки видавати продукту. Е, нестандартного.
Угу.
Ну, тобто, це справді не, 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 нестандартний, типу, що там... Але, ну, тобто, це ж не моя заслуга. Це ж заслуга людей, ті, ті, які це робили. Тобто, ми всі разом робили.
Уявімо, студент третього курсу пише курсову роботу про Юрія Гаврищака як інфлюенсера. Що би хотіли, щоб він побачив у вашій історії?
Та нічого не хотів побачити.
Чого?
Та, ну, як, ну, а звідки ти взяла, що я інфлюенсер? Ну, в мене є своя думка, чи до, люди до цієї думки прислуховуються, я не знаю. Я не впевнений. Я, ну, тобто, щоб почув, ну, тобто, ну,
Ну, як цікава, то та. Ну, як цікава ваша думка, то та.
ну, та я ж, ну, я поради чіткі не давав, ну, типу, те, що тобі робиш, те, що тобі цікаво. І можна собі якийсь ментора шукати, орієнтири, але, ну, та просто працювати. Просто працювати, і я знаю людей, які там шкіри пнулися, щоб бути популярними. От шкіри пнулися.
Угу.
Тобто вони готові були піти на провокації, е, тегати популярних людей, що вони з ними знайомі, е, там потрібно, бо це так і працює, в принципі. Е, ще якісь... Я, до прикладу, цього не робив.
Жодних, тобто, там порад таких дати. Я можу, ну, тобто, як це класично працює там, або як це робили, це я знаю. А жодних таких, е- таких унікальних, ну, робо- <laughs> роботи і просто відповідальне, е, ну, не лише відповідальне ставлення, просто робота. І якщо ти в цьому е, зацікавлений, якщо тобі це не цікаво і немає бажання цього робити, ну, тобто, якщо ти відносишся, в принципі, до цього як до роботи, то такий буде просто фідбек і від е, зворотнього, е, ну, тобто від глядача, той, хто це дивиться, чи слухача, хто слухає. Ну, до речі, е, ти, ти розповідаєш, які, як, які поради. Я би порадив взагалі включити, до прикладу, Тарасова на ен ве, ведучий ен ве, журналіст. І послухати просто радіо ен ве протягом е, там, певного періоду доби, і послухати, як веде Тарасов і спілкується з, з людьми, а як ведуть інші ведучі.
Угу.
І це просто, це навіть ти його не бачиш. Ну, тобто він сидить під мікро, перед мікрофоном, е, так, в худі, от такому. Але він, він, коли розповідає інформацію, він аж захлинається. Йому так цікаво. У нього ж слюна, от сюди він ковтає ту слюну. І це чути, ти їдеш в автомобілі, і ти чуєш, що йому це, і ти включаєш на YouTube, він, він отако ж повітря хапає. Ну, типу, бачиш, що людина це любить, він кайфує від того. Просто кайф отримує від спілкування з, і обговорення тих тем. А інші заходять, і там такі, і давай просто по, по стандартах хвалити. Отак, отак. Доброго дня, сьогодні в студії я працюю, там така-то, така-то, чи такий-то, такий-то, і зараз розкажемо випуск новин. І ти розумієш, що це не, людина цим не горить, не живе. Ну, це такий приклад з останніх, бо недавно я це розповідав, мені їхали в машині брат. Я кажу, от, типу, відчуваєш? Типу, мені здається, що насправді, насправді вирішує все щирість.
Якщо б вам дали змогу створити один ідеальний курс для майбутніх журналістів, про що би він був?
Про те, що їм цікаво насправді. Ну, хоча це те. Я навіть не, ну, я, про що він був? Та пішов би з ними на пиво. <laughs> Ні, та справді пішов би на пиво. <laughs> Ну, пішов би на природу, не знаю, якийсь пікнік. Ну, просто так поговорити. Ну, не знаю. Те про що курс, я навіть, навіть ніколи задумався. Типу, ну, треба... А що ти курс? Ну, уніфікований. А, чекай, боже, я запутався так, я зовсім інше. Чи про українську літературу, в якій я не сильний, е, про футбол, який також не дуже сильний, мені так здається. Та не знаю, я би не курс робив, я би пробував створити з ними медіа. Ну, це, це практично було б.
Угу.
Ну, тобто там не курс якось вчимо, а курс, сідаємо, давайте зробимо продукт. О, до речі, так, так би було. А, а брейнстормінг якийсь би робив на пиві, або не знаю, де. Ну, мені здається, так воно працює, що ти по зацікавленнях.
Гарна ідея, можете щось подумати.
Ну, типу, таким, що ти сідаєш і створюєш продукт з мінімальною кількістю ресурсу, е, з максимальним е, бажанням. Ну, такі речі. Мені здається, так, типу, воно працює.
Ну, принаймні на початковій стадії, а тоді вже ресурс підтягується. О, такий курс то цікавий був. Я навіть цим ніколи не задумувався.
<clears throat> І наостанок, коли через десять років вас покличуть у ел ен у на зустріч випускників, що би сказали молодим першокурсникам?
Через десять років?
Так.
Не пийте каву і не куріть.
<laughs> А якщо не брати цього?
Ні, насправді. <laughs> Я не знаю просто, де я буду через десять років, що я можу сказати. Ну, тобто,
Може, викладачем? З цим курсом.
більше, біль, біль, більше. М? Ні, то не то точно, що більше читайте. Точно, бо мені здається, я замало вчіть мову, більше читайте, точно. Все одно би сказав. Я думаю, от через десять років, якби таке трапилося, я би хотів, щоб знати плюс дві мови хоча б, так на хорошому рівні. І прочитати так достатню кількість книжок. Ну, такі речі. Тут класні плани на десять років. Люди сім'ї хочуть створювати. <laughs>
Від студентської аудиторії до власного голосу в медіа Юрій Гаврищак змінив правила гри і довів, важливо не просто бути в кадрі, а й залишити в ньому свій слід. Це був подкаст від студентської лави до журналістики. Змінюйте правила гри, де б ви не були. Почуємось зовсім скоро.